першу чергу не варто уникати погляду, коли зустрічаєте ветерана військового, не треба відводити очі, відвертати обличчя, бо людина може подумати, що з нею щось не так, що вона небезпечна, брудна, або її бояться, або якщо це поранене, якщо поранення в обличчя, то він може взагалі сприймати себе потворою. Тому людям, яким би не було поранення, треба мати мужність все одно дивитися на цього хлопця або дівчину. Ось, і класно, якщо ще подякувати за захист, прикласти руку до серця і сказати слово дякую, дякую за захист. А друге, це зараз можна багато спостерігати, коли підлітки гуляють, ідуть десь повз тротуаром або в торгових центрах. Ну, умовно, там від 12-14 років вони там можуть між собою гратися, штовхатися і різко рухатись, і голосно щось викрикувати. Ось ці різкі рухи і голосні крики, вони тригерять, вони знову включають, мобілізують, свідчать про небезпеку. Тобто для них це гра, а для військового це сигнал. Сигнал знову стати до бою, увімкнутися. Треба бути просто уважними підліткам, гарніше вибирати собі ці місця і попередньо подивитись, чи нема поблизу військових. Наступне – це ось людям хочеться там пригостити кавою або снікерсом, і вони роблять це, не питаючи, чи можна вас пригостити, і вже приносять як факт. Ось візьміть там каву, ось якийсь смаколик, і виходить, що не всі можуть це споживати, або через травми, поранення, або, можливо, просто не вживають, не люблять, так.
Не люблять.
І така ситуація, що відмовити, взяти, а потім думати, що з цим робити, десь передати чи викидати якось, це дуже незручно. І так само людина може відчувати, що суспільство її сприймає як жебраком, хоче її погодувати, бо, напевно, вона не має грошей.